У нашому місті, на цьому місці раніше було пам'ятник совєтським воїнам. Його убрали, перенесли в друге місце, правильно і зробили. Бо нема місця такому у нашому гарному, красивому місті. Побачимо, що з цього буде. Хлопці зараз кладуть каміння і буде далі красота. У попередньому сюжеті я показував вам, як хлопці викладали плитку. Залишилася ялинка жива. Це замість цієї іскусственної, що у нас у нашому місті клали кожен рік. Тепер залишили цю і красиво її нарядили. Бачите, як тут? Тут ще раніше був пам'ятником радянським воїнам. І наша влада, коли почалася війна, вирішила забрати звідси. А тут у нас пам'ятник Кирилу Мефодію. Як ви думаєте, що там було при Совєтському Союзі вместо Кирила і Мефодія? Здогадалися? А на цьому місці був пам'ятник революціонеру Леніну. Його в дев'яності роки зняли і поставили Кирила і Мефодія. Я думаю, вони більше зробили внесок, чим товариш Ленін. Дякую всім, підписуйтеся на мій канал. Буду вдячний. Дивіться ще раз, яку красиву площу зробили у нас.